Привіт, привіт, привіт усім. Good evening. Доброго вечора, добрий вечір. Buenas noches, amigos. З вами знову я, Марго, на моєму онлайн-каналі Розкішно з Оріфлейм. Сьогодні я хотіла вам розповісти ось про таку продукцію. Наступне. Почну з подарунків, як завжди, з подарунків. В минулому відео я вам розповідала про те, що я отримую своє замовлення, в якому мені приходить ось такий подарунковий величезний гель. Це 500 мл, 500 мл. Ось такий великий подарунковий гель, кокосова вода і диня. Coconut water and melon. Ну, кокосова вода і диня. Ви розумієте, що такий великий об'єм вистачає дуже надовго. Але ще понад то, в нього дуже гарна консистенція, розумієте? Коли гель у нас дуже ріденький, він скоріше розходується, це зрозуміло. А коли він більш трошечки густіший, то він дуже повільно, повільно дуже у нас уходить і хватає набагато довше. Але цей гель, його відмінність в тому, що він дуже добре змивається і дуже добре піниться при цьому. Дуже маленька крапля видається з дозатора. Ви її наносите на губку або на руки, просто розтираєте і миєтесь. І потім змиваєте, він змивається і залишає дуже-дуже приємний аромат по собі. Такий, ну я б навіть сказала, мені не стільки диню чутно, скільки чутно кокос. Кокосовий цей аромат, це просто сказка. Ну, на жаль, я не взяла собі такого, це було за 0 євро, це приходить мені задармо. Ось такий величезний гель для душу 500 мл, такий величезний, тут навіть більше, мабуть, за вагою, ніж 500 мл, я не знаю, скільки це в грамах буде. Тобто це ще лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла, у мене, я вам представляла в минулому відео такий скраб. Скраб дуже гарний, такий червоний, дуже гарний скраб, такий малина і м'ята для тіла, гель-скраб для тіла, для миття тіла, для душу. А це у нас іде після того гель-скраба, ми наносимо на тіло ось цей лосьйон. Лосьйон дуже автентичний запах має, дуже, дуже, ну знаєте, малина м'ята натуральна. Що називається натуральна. Навіть хтось зайшов і до офісу каже: "В тебе якийсь такий фруктовий аромат". А я кажу: "Я тільки що нанесла на руки собі оцей лосьйон". Лосьйон вимила дуже руки гарно, взяла тим гелем, просто вимила руки для душу, таким самим, як і одноіменним малина і м'ята, і нанесла цей лосьйон. Дуже аромат великолепний, ну дуже. Я дуже раджу вам. Дуже величезні об'єми. Вони зараз йдуть по скидці, можна брати в цьому каталозі, і ви будете дуже задоволені, будете довго користуватись і будете вдячні Оріфлейм за такі великі об'єми.
Тепер починається скоро літо, так? У нас вже почалась весна, починається скоро літо. Ось такі продукти. Це один з серії продукту Optimals Body. Тобто цей гель іде гель підтягуючий для живота і в області грудей. Ну, вибачте за такі подробиці, як кажуть. В області грудей мені нема що підтягувати, все дуже добре. А от в області живота, як самі бачите, я вам вже казала, що я набрала кілограм 5, це точно. Мені треба трошки схуднути, і для того, щоб схуднення проходило нормально, треба користуватися цим гелем і робити масаж. У мене є спеціальний апарат, наш Skin Pro 3 в одному, я буду брати на масажну насадку, там є масажна насадка, і користуватися цим гелем. І дуже великолепно, і дуже добре буду скидувати вагу і приводити до ладу. Ось він має ось такий вигляд. Бачите? Ось такий вигляд. Прозорий, гарний гель. Не тече, не піниться він на поверхні тіла. Він просто як крем. Ну, насправді це гель. Просто гель. Ось такий гель. Це, можна сказати, для спортивних, для спортсменів можна також використовувати, якщо десь щось там трошки лишнє, розумієте, щоб його прибрати, то навіть візуально, щоб було гарно, тіло виглядало. Дуже рекомендую. Але не тільки спортсменам, просто людям, які хочуть трошки привести до ладу свою фігуру вже до літа. То, будь ласка, користуйтесь. Зараз на нього також іде знижка, дуже гарний. Ще там у нас є такий другий, це у нас іде гель для масажу, як я сказала, живота і грудей. А там ще у нас є такий, як з насадочкою, з такою, трошки як з випуклостями, то він іде ним прям можна, то крем, такий крем проти целюліту, протицелюлітний крем. Його натискаєте, він видавлює невеличку кількість, і там такими кульками масажними ви собі по стегнах, забуваю вже словацькою, пам'ятаю, <laughs> українською дуже, по стегнах собі працюєте тим гелем і доводите все до ладу. Дуже рекомендую. Тепер я ще купила сину ось такий Northman Sub-Zero Оріфлейм наш. Це у нас іде гель для душу і шампунь для волосся. Дуже гарна річ. Чому? Пояснюю. Ним можна не тільки митися як гелем для душа і мити волосся, можна також і вмиватися, можна навіть голитися, якщо у вас нема якісь, ну, такі скрутні становища, скрутне становище не дуже з коштами або ще що, то ви можете брати оцей гель, і він дуже гарно піниться, і він дуже гарно підходить для гоління. Я особисто колись ним, просто я завжди все пробую на собі. Я спробувала ним голити під пахвами, голити ноги. Вийшло великолепно. І також, якщо треба поголити десь щось на підборідді, комусь голити, хлопцям там якась трошки борода вже наростає, молодим в частності, або навіть дорослим людям, то можна навіть як пінку для вона дуже гарна річ. Тобто в неї не тільки два в одному, я б сказала три в одному, чотири в одному, п'ять в одному. Чому? Тому що він і зволожує, він шкіру дуже гарно очищає, він охолоджує, легкий такий охолоджуючий ефект, особливо влітку. Весна, літо, зараз саме сезон, тому я взяла саме цей. Дуже рекомендую цей продукт, також я дуже рекомендую вам.
Далі я хочу перейти ще до це очищувальне все, так, догляд у нас за тілом, за обличчям і таке інше. А так ось така ще одну я собі взяла, я вам в тому відео показувала таку саму коробочку. А це вже, це мені прийшла ще також як подарунок до цих двох. У нас я в срібному ступені краси в топ-клубі менеджерському знаходжусь зараз тут, в країні перебування своїй, то я вже маю 4 подарунки. Розумієте, ось у мене такі подарунки прийшли. Ось ці дві речі, а також оце 4 подарунки йде. 4, дуже багато каталогів іде, це все приходить задармо. Оця сироватка Nova Age, не сироватка, а есенція Nova Age, пробачте, есенція Nova Age. Есенція Nova Age Skin Priming Essence. Тобто це есенція зволожуюча. Ця есенція використовується в будь-який час доби, який час дня. Тобто ви очистили обличчя, нанесли цю есенцію і після неї вже працюєте всіми засобами. Крем навколо очей приміняєте, приміняєте сироватку, потім нічний або денний крем, або ще якісь продукти по догляду. Тобто ця есенція дуже гарно зволожує, підготовлює вам, готує шкіру обличчя до подальшого комплексного догляду вашого. Бажано вживати її з продуктами Nova Age. Вона дуже добре, дуже добре компонується і з нашими Optimals, з нашими менш такою більш бюджетною лінієчкою. І навіть з Love Nature, Love Nature я б вам не радила. Розумієте, Love Nature — це така найпростіша лінійка наша для підлітків, для молодих, дуже молодих людей. Тому краще брати Optimals по вашому віку підбирати, або Nova Age, там у нас конкретно йдуть набори, які йдуть за віком і за властивостями вашої шкіри. То краще за всього вона йде і компонується з Nova Age. Я вам дуже раджу придбати і користуватися. Тепер у мене ще ось такі доглядові продукти прийшли. Це вже за зниженою ціною просто йшла. Отакі капсули у нас приходять. Отакі капсулки приходять, такі дуже гарні капсули. Капсули мають ось такий вигляд. Я вам зараз навіть розпакую, це моє. Так. Капсули мають ось такий вигляд. Ось. Вони приходять 30 капсул, 30 капсул, бачите, 30. У вигляді ось таких золотих рибок. Бачите, ось такі гарні золоті рибки. Бачите, як рибки. Ви цю капсулу цю розкриваєте. Таким чином ви її розкриваєте, відкручуєте, відкручуєте. І масло тут виливається масло. Масло таке густе, воно таке тече, воно повільно, воно не розприскується, тому користуватися дуже зручно. Я вам дуже рекомендую. Це також комплексний, один з кроків у комплексному догляді. Можна його після есенції нанести ще можна оцю олію, зробити легкий масаж обличчю, навіть нашим Skin Pro, а потім вже наносити сироватку і подальший комплексний догляд. Тобто це все, як і маски, це все йде у нас після очищення, після ретельного очищення. Очищення у нас є В таких самих майже флаконах, тільки з дозатором 2 в одному, тобто очищення і тонізування. Після тонізування очищення Nova Age ви приміняєте або приміняєте капсули ці, або есенцію, або якісь масочки, а потім вже все. У нас є ще також, ви знаєте, я вам представляла сироватку з ретинолом Proceuticals, також очищення з АХ-кислотами 6% і також з вітаміном С Proceuticals. Ці всі продукти йдуть після очищення. Після очищення і перед основним доглядом. Також ці капсули я також вам демонструвала не раз. Ці я не буду відкривати, це в мене замовлення. Вони дуже дешеві йшли в цьому каталозі, тому мене попросила клієнтка, я з великим задоволенням взяла їй дві баночки. Ось такі гарні капсулки. Такі самі, тільки, бачите, тільки як фіолетові рибки наші. Це у нас як золоті рибки наші Nova Age, Nutri 6. 6 натуральних масел, 6. Тут масло купуасу, тут іде масло оливи, масло троянди, ну, тобто дуже багато, дуже багато масел. А тут у нас іде екстракт чорного ірису, а також ідуть мінерали дуже гарні. Ця масочка омолоджуюча. Якщо ця маска підтягуюча, освіжаюча, зволожуюча і дуже гарно напитує шкіру, то ці капсули у нас ідуть як омолодження. Я користуюсь цими капсулами і я дуже задоволена зі своїм комплексним доглядом Royal Velvet. Royal Velvet у нас там також є очищення, воно таке як кремоподібне очищення. У нас є такий, як молочко замість тоніка, таке йде воно як тонізуючий засіб, як тонік. Потім у нас також ми використовуємо капсули, крем навколо очей, я вам в минулому відео пред'являла, там було 3-4 у мене взяла упаковки, бо дуже знижена була ціна на них, на ці крема під очі Royal Velvet. А також далі ми використовуємо потім, після цього там нема сироватки, але там якраз оці капсули, це капсули як перед сироваткою, як додатковий догляд, а оці можна заміняти ними сироватку Royal Velvet в догляді, тому що там нема сироватки, але оце дуже гарний, можна замінити дуже гарну сироватку в догляді Royal Velvet. Тобто після очищення ви наносите ці капсулки, а потім наносите денний або нічний крема. Дуже гарна річ. Також мені прийшла ось так, це у нас виходить так, це виходить подарунки. Ось така помада прийшла на подарунок, дуже гарна помада. Також вона такий тон, знаєте, він і вона ось, бачите, вона блиск має, ось такий глянцевий блиск, вона глянцева. Але зараз я вам покажу, вона через деякий час перетвориться на матову. Бачите, вона блищить. Її дуже видно, як вона блищить гарно. Навіть я повернуся таке, щоб було видніше. Бачите, ось вона блищить. Але через деякий час, я вам продемонструю, поки я буду вам розповідати, вона перетвориться повністю на глянцеву, тобто на матову, тобто з глянцевою, з такою з блискучою, з гарною, сяючою, вона перетвориться на матову.
Так, ось такі продукти ваунти наші. Ваунти, про які зараз дуже багато говорять, чи досі обговорюють їх, вирішують придбати чи не придбати. І поки інші вирішують, я собі придбала і вже користуюсь. Користуюсь повністю всією серією. У мене ще є масочка така гарна. Масочка, масочка, зараз, хвилинку, знов забула. <laughs> Знов забула. Хвилинку. Я не можу, щоб щось не забути і вам принести в це відео. Тобто масочка ось така ще є. Це все з однієї серії. Маска, вона зігріваюча маска, очищуюча, дуже гарно напитує і зволожує шкіру. Вона також можна у будь-який час дня її приміняти. Це масочка waunt. Потім у нас іде ось такий крем. Ось такий крем waunt навколо очей, я вже вам придивляла в тому відео. Ми його повертаємо, натискаємо. Він видає нам крем, ось так дозовано, бачите? Видає нам крем, ми його розтираємо цими металевими кульками маленькими, такими шарики, кульки маленькі такі йдуть. Дуже гарна річ. Він перекручується на 360 оборотів. Він нам не видає крем, і він не витече, і не розмажеться, і не просто так не, як кажуть, не, ну, не буде задармо, не витече задармо, а буде так, як треба вам використаний. Так, потім це крем навколо очей, який дає нам ефект відпочинку 8-10 часов сну. Тобто, якщо ви не доспали, не виспалися, можете цей крем наносити і будете мати відпочилий гарний вигляд. Оце у нас іде як стік, такий стік waunt. Це також навколо очей приміняється. Стік навколо очей, він такий роз'яснюючий, як кажуть, роз'ярюючий, роз'яснюючий, як кажуть словаки, тобто сяючий такий. Сяючий він придає таке сяєння, придає такий легкий аромат і придає дуже, дуже гарний ефект дає. Тобто, якщо ви не доспали, ви вранці користуєтеся цим стіком, і обличчя у вас свіже. Свіже, таке, як наче ви відпочили, повноцінно відпочивали 8 годин. Так, ну це його особливість, це його ефект цього продукту. Пояснюю так, як воно є насправді. Потім, тобто, ми можемо нанести масочку, чи очистили обличчя. Там є таке кремове очищення у нас вже, в мене просто закінчилось, зараз нема, на жаль, пред'явити вам кремове очищення waunt, потім масочку можна нанести, потім крем навколо очей, потім ми як тонік використовуємо цю водичку. Я вам вже показувала її за дві їх у минулому каталозі. Ось воно в минулому відео. Воно дуже, дуже гарно, бачите? О, видно, як вона розпилює. Дуже легко. Дозатор працює. Дуже легкий аромат, такий трохи квітковий, трохи трояндовий має.
І такий на вид вона теж яка рожева, така персикова, якась трояндова, дуже гарна. Дуже гарна. Це як тонік, можна використовувати як тонік. Тобто після очищення, після маски, крем навколо очей, можна тонік. Після тоніка, після очищення, після тоніка маска, потім крем навколо очей, або оцей стік, якщо вам є потреба використати. А потім ви наносите нічний або денний крем. Ну, нічного там нема, у нас іде там масочка нічна, дуже гарна нічна маска, яка наноситься, до речі, поверх всього комплексного догляду. Якщо в Novage у нас є маска нічна, яка наноситься у нас, вона, ну ви знаєте, нічна маска в Novage у нас наноситься також маска ефект восьмичасового сну, вона називається маска голлівудської краси. Якщо вона наноситься замість нічного крему під час, якщо у вас немає нічного крему Novage, ви берете ту маску і спокійно нею працюєте. Тобто ви її нанесли на ніч, очистили обличчя, зробили всі свої кроки рутини повсякденної і наносите ту маску замість нічного крему. Але в ідеалі вона наноситься поверх нічного крему через там 15-30 хвилин після комплексного догляду. Ви нанесли маску, тут така темно-синя масочка Novage наша, і вона не змивна, вона наноситься поверх і ви її залишаєте на ніч. Вранці ви маєте чудово відпочиле обличчя. То маска з waunt, вона може наноситись також поверх всього комплексного догляду, тільки обов'язково на нічний крем. Тобто її не можна використовувати замість нічного крему. Якщо маску Novage ми використовуємо замість нічного крему Novage, то маску waunt ми використовуємо на комплексний догляд, на весь комплексний догляд повністю. Ми наносимо ту маску, залишаємо на ніч. Вранці дуже зволожене. Цей комплексний догляд, весь waunt, от waunt, все, що є, всі продукти, і тут декоративка трошки є, у мене ось є в мене тональний засіб, такий тональна основа. Там у нас є сироватка дуже гарна, така сяюча, вона така, як, вся така, як з перламутра зроблена, дуже гарна декоративна сироватка. То ці крема у нас, оці крема, у нас тут немає нічного крему, є нічна маска і є ось такий денний крем. Цей денний крем має таку особливість, що він наноситься також. Він також дуже гарно впитується, гарно вбирається, гарно наноситься. Бачите, такий трошки зеленкувато-бірюзовий, такий десь під мою блузку якраз підходить по кольору. Дуже гарний такий, бачите, такий дуже красивий, дуже гарно, він дуже гарно вбирається. Легко і гарно вбирається, дуже має приємний дуже аромат легенький. Ось, то на цей крем, може денний, він може бути використаний також як це гель-крем, який може бути використаний як основа під макіяж, тобто база під макіяж. Але бажано під макіяж waunt. Тобто, коли ви користуєтесь ось цією тональною основою waunt, ви можете наносити 100%, це буде вірно. І дуже гарно, дуже буде двійний ефект. Він буде і зволожувати, він буде і напитувати, він буде дуже добре тримати макіяж, який не буде не розмазуватися, не потече, і не перегадить вам, як кажуть, день, Не спортить вам. Тобто ось такий у нас, якщо ми нанесемо зверху, бачите, він такий має сяючий ефект. І крем трошки сяючий, і тональний крем. От як бачите, тональний крем також має такий ось сяючий, такий гарний сяючий ефект. Ну, мені видно, не знаю, чи видно вам в камеру, мені трошки застить світло. Дуже ярко мені в очі цей мій селфі кільце моє світло. Мій прожектор, як я його називаю. Ласкаво, мій прожектор. Ось, оце у нас тональний крем. Тональний крем, як я вже сказала, нічна масочка є у нас, денний крем такий гарний, два в одному, є масочка нічна. І ще в цьому комплексному догляді сироватка, як я сказала, дуже гарна і красива сироватка. Ну, тобто продуктів дуже багато. У мене майже всі тут представлені, тільки-тільки закінчився кремове очищення. І немає в мене сироватки сяючої, роз'яснюючої, як кажуть словаки, такої дуже сяючої сироватки. Правда, у мене тут немає, не можу вам її зараз пред'явити, але в майбутньому дуже маю надію, що вона в мене буде, я вам її пред'явлю до показу. І масочки тої нічної я не маю. Але масок у мене дуже багато, розумієте, просто так, щоб вона стояла, вона має срок годності. Так, якщо ви навіть її не розкрили, але ви її придбали і поставили, вона має срок годності, вам треба її обов'язково використовувати. Вона не має у вас просто так стояти, щоб вона не пропадала. Ну, ось такий був огляд. Сьогодні огляд був коротенький, невеликий. Замовлення було також невелике. Це вже я просто вам зібрала, додала до основної своєї розповіді, як додатково розповіла вам про продукти waunt. Бо продукти waunt у нас зараз ідуть у всіх каталогах, вони дуже популярні в нас. Такі продукти дуже зручні і продукти особливо підходять для веганів. Тобто це продукти веганського напрямку призначення. Люди, які вживають рослинну їжу, і то в рослинній їжі дуже слідкують за жировими, за різними там складовими. Тобто люди, які дуже-дуже-дуже ретельно відносяться до свого здоров'я, то для цих людей ця серія waunt просто ідеальна. Тут нема ніяких рослинних або таких вже таких, або не то що тваринних, тваринних тут нема жирів і близько, розумієте? І рослинні тут дуже-дуже так, вже дуже ретельно підібрані, так, щоб вони підходили для веганів. Це все проходить багатоступеневу очистку, обробку, перевірки. Тобто Оріфлейм відноситься дуже відповідально до такої продукції, до всієї продукції Оріфлейм відноситься дуже відповідально, але до продукції до такого роду відноситься дуже ретельно і дуже підходить виважено. Ну, ось такий був огляд. Всього доброго, до побачення на моєму каналі. Пока-пока!